Вінер Дмитро, 21 рік,
Емілія Дмитрівна
5 місяців.
і Крістіна. 20 років.
Це родина захисника України, бійця бригади «Червона калина» Дмитра Вінера. Повномасштабне вторгнення РФ він зустрів на третьому місяці строкової служби. Згодом підписав контракт. Батьківщину боронив до березня цього року, доки на запорізькому напрямку не отримав поранення. Той день, каже, пам'ятає до найдрібніших деталей.
Я до товариша кажу, братан, кажу, не кидай, кажу, у мене жінка через 3 місяці має родити.
Да.
Він каже, та де ти дінешся? Кажу, що я тебе кину, чи що? Каже, я тебе винесу.
У день, коли отримав поранення, розповідає дружина Дмитра Христина, донька дуже сильно почала штовхатись у животі.
7-8 березня мала в животі настільки толкалась, що я сиділа, плакала, дзвоню бабушці, мамі, кажу, мені больно. А потім приходить время, 10-11, Діма виходить на связь і каже, я ногу потеряв, в мене нема ноги. Я кажу, і що?
Сьогодні Емілія разом із батьками на заміській базі відпочинку на майстер-класі.
Зібрати дрон може, в принципі, кожен, і пілотувати дрон може кожен. Це звичайний конструктор, який складається з простих речей, і в світі він позиціонується як хобі навіть для дітей. В наших реаліях це трішки потужніша річ, чим сприймається світом.
Волонтер Ігор Поліщук розповідає про FPV-дрон та як із ним працювати і як збирати. Це, каже, допоможе і фронту, і захисникам опанувати ще одну професію, яка буде затребуваною і в мирний час.
І в аграрній сфері зараз можна працювати на дронах і робити добрі справи, в принципі, та й бути при роботі.
На цій базі бійці, які проходять реабілітацію у шпиталях, не лише проводять час із родинами, а й отримують оздоровчі процедури.
Наша задача показати тілу, що ми до нього не йдемо в агрес, ми його спочатку просто поглажуємо, розслабляємо, щоб він відчув, що ми тут є. Це не глибоке, просто ми розігріваємо його маслом.
Анастасія Буш показує дружині військовослужбовця, як допомогти чоловіку. В Олега Павлюкевича три поранення. Внаслідок останнього втратив частину ноги. Нині є проблеми з хребтом.
О, оце полезна поїздка, серйозно.
Дуже добре. Будемо робити масажі, все буде добре.
В їхньому випадку це дійсно треба робити це, розслабляти м'язи, бо вони спазмуються, йде компенсація. Тому в домашніх умовах це не то, що класно навчитись, це необхідно зробити.
Влітку на цій базі бійці рибалили, каталися на сапах, плавали у басейні, розповідає власник Віталій Павловський. Так хочуть не лише подякувати оборонцям за захист, а й перевірити, наскільки це місце є зручним та адаптованим для людей з інвалідністю, а заразом допомогти повернутися їм до цивільного життя, опанувати нові професії.
Хлопці потребують перепрофілювання і також працевлаштування. Ось це наша задача, щоб в кінці хлопці не пропадали, а могли жити повноцінним життям надалі. Вони повинні рухатися далі і не повинні себе втратити.
Можна, до речі, до комп'ютера підключити окуляри, і потім вже заходити.
Цього разу на заміській базі захисники пробудуть тиждень. Ось так разом на відпочинок вибрались вперше, каже Христина Вінер. А для психологічного розвантаження це дуже важливо.
Зробити.
Крутяк?
Папіна.
Ольга Орел, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниччина.